Всім привіт! BMW X5, M57N. Я вас чекаю. Мало бути таке відео, звичайно, тому що мрія будь-кого, <laughs> прекрасна комбінація E70, двигун, непоганий стан. Ви ж знаєте, ну, BMW не буває повністю, щоб все-все-все, і тим більше за такі кошти. Але тут непогане співвідношення року випуску, пробігу. Була притертість по цій стороні, він код залишає, все подивіться. Шпатлівки тут фактично немає. Коротше, десь фото мають бути, я додам або Viber скину. Отут ще було все, зняли фарбу, все дістали, тобто воно все так, як потрібно. Два комплекти коліс, прекрасна комплектація, чого не вистачає, це ж ви вже, напевне, побачили по фото, не вистачає моніторів. Кому вони нафіг потрібні з такою роздільною здатністю? Все інше, двигун, коробка ходова, був на СТО, потрібно, звичайно, там усунути моменти там по ходовій, подушка на коробці потрібно, ще всякі такі от штуки. Вона обслужена, з того, що зараз обслужена, замінені гальмівні диски, колодки, масла, всюди, все, ТО зроблене, але потрібно ще дещо обслужити. І за того така ціна. Машину можна взяти в лізинг, попутно скажу, а так зараз давайте обійдемо, подивимося її в цілому. Помітили, да? Світло навіть зараз ще не темно, але видно. Прекрасно. Під капотом, я не знаю, приїжджайте, дивіться, це вже для тих, хто дуже хоче. Камерки тут по колу, омивачі фар, ДХОшки, протитуманки, дуже-дуже красиве світло, не запотівші, на секундочку. Зверніть увагу, це стоїть зимня резина, літня ще є окремим комплектом, я вже сказав. Проекція, датчик світла, датчик дощу, панорамний люк, який з двох частин з'їжджає. Будь ласка, зеркала з підігрівом, безключовий доступ попереду, позаду, якась з ручок не працює, але це не водійська. Ну, це їхня така штука. Коштують вони там в межах $50, але власник вже, це машина на комісії, вже нова поїхала, а ця залишилась. Тому дуже прозора позиція. Беріть, заїжджайте, заходьте на OLX, на інші сайти, беріть підбірники, все приїжджайте, дивіться, приймайте рішення. Поїхали далі по салону. Класично для BMW, тут ви ж знаєте, да, що в F10, що в цій, воно інколи навіть облазить і липне. Але хороші в нас сидіння, вони, як то кажуть, ламаються, тобто ця спинка загинається, оці штучки можна під голову собі отак підігнути. Колір прекрасний, підлокітничок, сьогодні дощ, то вже не поїхали, потрібно ну, видалити оцю от історію, щоб було красиво.
Тут все ціленьке, красиве. Ці коврички на любителя, як ви знаєте, ну, на таку погоду вони як мінімум красиві, збирають цю всю історію в себе. Так, поїхали. По звуку тут також все гаразд, ззаді у нас ще є такі шторки. Дуже цікавий підлокітник і підстаканник. І ще можна лижі засунути, хоча якраз будете їздити в Буковель, знімати такі от сторіс на своїй BMW по серпантинам. Так, у нас чотиризональний клімат-контроль. Є, звичайно, підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, масаж водійського. Та що ж тільки до BMW підходиш, зразу все, поліція їде. Я сказав віу-віу. Так, тут у нас камера, електропривід, кришки багажника, отака от штука. Там ще, ну я фото добавлю, бачите, воно закріплене, щоб не це. Розеточка є, шторка, сіточка, якщо домашній улюбленець, все, що хочете. Будь ласка. От. Так, далі. По заднім рядом тут вже в цілому подивились, ще два прикурювача, щоб вже два суєтолога їхало на двох айкосах, всі курили, щоб просто пар ішов зі всіх щілин. Хоча по щілин він не піде, тому що ви знаєте, в BMW, дивіться, скільки тут ущільнювачів. Один, два, і ще там маленький є такий, так що тут, якщо ви засунете купюру або інший якийсь там свій орган і закриєте двері, то ви його не дістанете. Це так, для інфи. От ці всі дизайнерські рішення, ви ж знаєте, так, це можливо трошки по-дідовськи, але ячмень у вас буде рівно, ну я зараз не про аграріїв, от, а про очі. У вас буде рівно вдвічі менше, тому що не такий буде сквознячок. Щітки, до речі, ну, з таких дрібниць щітки, скло без сколів, тут все окей. Він-код добавлю, як завжди. Опа. По салону. Ні, ну шумоізоляція тут, звісно, топ. Кермо чи треба перешити. Дам контакт, там хочете за 2000, за 3, за 4, як захочете перешити, захочете заміните собі його взагалі на рестайлінговий. Я, до речі, в мене була BMW, я тут міняв собі, щоб в мене було тільки по-європейськи. Ну, кому треба, дам контакт. Кнопка старт-стоп, безключовий. Спорт режиму нема в нас дізельок, хлопці. Чи дівчата, хлопці і дівчата, не розстраюйтесь. CD changer, от масажик, парковка, антибукс, допомога при спуску, багажник, звичайно, трошки заклацаний. Камери в нас отакі от, все видно. Оця от історія така.
Ні, ну пахне ваніллю, то хай буде. Оце ви ж знаєте, да, в Америці собі програмуєш датчик відкривання воріт, приїжджаєш, клац-клац і поїхало. У нас інша частота, тому треба заморочити, щоб працювало. Тут також люки зараз не буду, напевно, відкривати, тому що дощить і холодно, а нижче 10 градусів. Я, до речі, його відкривав, він один раз закривався, потім так раз, а потім знов закрився. Так що, ну, це робиться профілактика, 3000 гривень. Коли ще продавали смарти, кабріолети, там були хлопці, які роблять повністю профілактику. Про що це я вам, дорогі мої? Це BMW і вона з пробігом. Ідеальної ну, вона в такі гроші якби не буде і не вірте. Але гарненько їде, немає, бачите, ніяких смикань коробки і так далі. Потрібно, звичайно, зробити ревізію, щось трошки ну, витратити на свою лялечку любиму на обслуговування і все, їздити. Просто я вам не буду розповідати, наскільки тут все фантастично, неймовірно і так далі. Приїжджайте, дивіться, обирайте, беріть її, якщо не вистачає коштів. Хоча брати BMW в лізинг – це так собі історія. Але, ви знаєте, тут є недалеко на Шулявці їздить наш клієнт. Вже четвертий рік взяв BMW в лізинг і задоволений, чуть як на Мерседесі не натиснув паркінг, прикиньте. От. І їздить, слава Богу, і нічого не бракує. Так що машинка топ за свої бабки. Торг присутній, але не такий, не космонавтський, розумієте? А кому буде, хто хоче BMW, а хто хоче Audi. Тут майже схожий пробіг, тільки тут 2 літра. Прикольна машинка. Зараз буду знімати на її огляд, так що може комусь треба. Чорне на чорному, все в чорному, красивого кольору всі. Ну, опа, дивіться. Ну це так, заспойлерив вам, ну, хочете вибрати Audi. Бюджет майже той самий. Всім пока.